Привіт! Раді вітати на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Продовжуємо знайомство з можливостями конфігуратора корпусів. І у цьому відео ми покажемо різні способи поділу фасаду та задньої стінки за допомогою вертикальних та горизонтальних зазорів. Ці дві деталі діляться абсолютно однаково. Що ж стосується інших можливостей проєктування фасаду та задньої стінки, про це ми розкажемо в окремих відео. Отож, клікаємо на новий корпус. Якщо у нас виріб з одним фасадом і суцільною задньою стінкою, то залишається за потреби змінити деякі параметри цих деталей, і наш виріб готовий. А якщо має бути декілька фасадів, або якщо потрібно поділити задню стінку на декілька частин, ми покажемо усі можливості на прикладі фасаду, але пам'ятаємо, що задню стінку можна ділити тими самими способами. Щоб робити будь-які операції з фасадами, відкриваємо у головному меню пункт «Конструкція корпусу» і трохи нижче натискаємо на підпункт «Фасади». Відповідно, для задньої стінки треба натиснути на підпункт «Задні стінки». Повертаємося до фасаду. Тут бачимо дві піктограми – вертикальний зазор і горизонтальний зазор. Одразу скажу, обидва зазори проєктуються однаково. Різниця лише у напрямку. Для прикладу, нам треба поділити фасад на дві частини по горизонталі. Клікаємо лівою клавішею мишки на потрібну піктограму і, не відпускаючи її, перетягуємо зазор на фасад у будь-яке місце. Відпускаємо клавішу мишки, і в цей момент у підменю з'являється можливість внести висоту фасаду, який виділений синім кольором. Інший припасувався автоматично. А якщо треба змінити висоту іншого фасаду, а не того, який запропонував конфігуратор? Натискаємо лівою клавішею мишки на потрібний, і у підменю з'являється віконця для внесення даних саме для цього фасаду. Ще один варіант поділу. Якщо переміщувати зазор по фасаду, не відпускаючи клавішу мишки, справа у підменю бачимо, як змінюється висота обох його частин. Тож можна слідкувати за розміром конкретного фасаду, зупинитися у потрібному місці і відпустити клавішу. Іноді таким методом може бути трішки швидше, ніж вносити розміри, а іноді навпаки важче, особливо коли треба ловити міліметри. Знову ж таки, на практиці все стає зрозумілим, кому, коли і як краще. А як зрозуміти, які цифри для якого фасаду? Нумерація фасадів починається знизу, тобто нижній позначається номером один, над ним другий, наступний третій і так далі. Якщо пересувати вертикальний зазор, то відлік починається зліва і фасади позначаються латинськими літерами в алфавітному порядку. Перший у нас А, другий Б, якщо ще є третій С, і наступні за алфавітом.
Рухаємося далі. Якщо ми, не відпускаючи клавіші миші, перетягуємо чи то вертикальний, чи горизонтальний зазор по фасаду або по задній стінці, в деяких місцях він змінює колір з голубого на синій. Це або рівно половина, або одна третя частина з обох боків деталі. Поділимо швидко наш фасад по вертикалі на три менших однакових, а тепер середній на два однакових по горизонталі. Якщо у корпусі вже встановлені перегородки або полиці, то зазор під час перетягування по фасаду змінюватиме колір на синій рівно по центру цих деталей. Тож, якщо нам підходить саме такий поділ, відпускаємо клавіші миші у цих місцях. За потреби накладення фасаду можна змінити у підменю. Є ще кілька цікавих способів швидкого поділу. Клікаємо на фасад, який треба поділити. У підменю біля віконець для внесення висоти та ширини фасаду є невеличкі значки, стрілочки вверх-вниз і три горизонтальні рисочки, та стрілочки вправо-вліво і три вертикальні рисочки. Рисочки показують напрямок ділення фасаду чи задньої стінки. Натискаємо, наприклад, навпроти висоти. Перед нами з'явилось вікно для внесення даних і чотири методи ділення висоти фасаду або задньої стінки по горизонталі. Щоб ознайомитися з кожним методом, потрібно натиснути на стрілочку навпроти його назви, і перед нами відкриються коротенькі пояснення з прикладами. Я не буду їх дослівно зачитувати, просто розкажу коротко своїми словами, а кожен особисто вже у процесі проєктування за потреби зможе для себе дослідити цю інформацію. Проєктувати фасади та задні стінки однакової висоти. Тут усе надзвичайно просто. Нам треба поділити фасад на декілька менших однакових за висотою. Наприклад, п'ять. Елементарно. Вносимо у віконце цифру п'ять і натискаємо Enter. Наступна можливість поділу – спроєктувати із кратністю. Для прикладу, нижній фасад має займати три шостих висоти фасаду, середній – дві шостих і верхній – одну шосту. Вносимо дані через двокрапку і починаємо завжди з нижнього. три, тобто три частини з шести двокрапка, два, дві частини з шести двокрапка, один, одна частина, Enter.
Конфігуратор автоматично поділив фасад, враховуючи внесені нами зазори у розділі «Основні налаштування». До речі, відео, де ми ретельно обговорюємо цей розділ, можна знайти на нашому каналі за посиланням в описі до цього відео. Рухаємося далі. Спроєктувати фасади з фіксованими значеннями. Якщо ми знаємо точну висоту кожного фасаду, просто вносимо дані через двокрапку. Для прикладу. А навіть в разі нашої помилки, наприклад, ми не врахували якісь зазори, одразу зможемо себе перевірити і виправити на точність. Якщо висота верхнього або ширина крайнього правого фасаду не така, як ми внесли, значить ми десь прорахувалися. І остання можливість поділу – спроєктувати з фіксованим та залишковим значенням. Що мається на увазі? Я знаю висоту, наприклад, нижнього фасаду, а верхній потрібно розрахувати автоматично. Вносимо спочатку висоту нижнього, двісті вісімдесят чотири двокрапка, а замість невідомого просто ставимо одиницю, тобто один фасад, і натискаємо Enter. Якщо зверху має бути не один, а три однакових фасади, вносимо три одиниці через двокрапку. Якщо невідома висота нижнього, то спочатку ставимо один двокрапка і висота верхнього. Якщо відома висота нижнього і верхнього фасаду, а невідома середнього, знову ж таки замість невідомого ставимо одиницю. Або посередині між двома фасадами з відомими розмірами мають бути два однакові. Нагадаю, що так само за допомогою цих чотирьох методів можна поділити фасад чи задню стінку за шириною. Єдине, що проєктування починається не знизу до гори, а зліва направо. Якщо якийсь зазор треба видалити, клікаємо на відповідний фасад і у підменю натискаємо на смітничок. Ще раз наголошу, таким способом видаляється не фасад, а верхній горизонтальний зазор або правий вертикальний. Відповідно, з двох менших фасадів утворюється один більший. Якщо ж треба видалити саме фасад, то у підменю потрібно активувати повзунок «Відкрита полиця». А для задньої стінки активувати повзунок без задньої стінки.
Здається, все, що стосується поділу фасадів та задньої стінки, згадали. Який із способів тобі найбільше сподобався? Можливо, у тебе залишилося запитання або пропозиції чи цікаві ідеї. Обов'язково пиши свої коментарі під відео, нам дуже важлива і цікава твоя думка. А на завершення бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою.